Напевно, що всі зареєстровані в Facebook, напевно, що немає таких людей, яких немає в Facebook. Я старався як міг, я думаю, що вам буде цікаво. Ми зараз будемо говорити і про технічну сторону, і про моральну сторону цієї штуки, як Facebook Timeline, і взагалі як Facebook. Давайте перше подивимося це презентаційне відео з Facebook Timeline, бо я щось вчора пробував вставляти його в презентацію, воно нічого не вийшло. Ну, значить, криві руки, але подивимося. Так, дивіться, бачите. Нехай буде звук. Коротких. Все ваше життя поміщається на одну сторінку, на...
Обережно. Натягується.
Що це? Підключилося?
Ні, це штучка десь.
А, давайте ми тоді тако. От я тоді не буду йти так далеко. Та-та. Круто. Тут, бачите, <clears throat> Facebook можна було вже на цьому закінчити, але будемо продовжити далі. Дивіться, ну, Facebook показує, як дуже класно буде, коли появиться в Timeline. Все, типу, все своє життя можемо розмістити на Facebook, всі будуть все знати, ваші друзі. І, ну, звичайно, Facebook мусить показати, що все буде класно, тому що як запускати новий продукт і казати, що він якийсь не дуже добрий. Давайте почнемо помаленьку розберемося з тим всім Facebook і з цією новою штукою Timeline. Давайте вернемося в історію Facebook, як це все починалося. Я побудував свою презентацію, малював в вигляді Timeline. У 2004 році Марк Цукерберг запустив свою соціальну сітку Facebook, The Facebook він тоді називався. Фільм, напевно, що також бачила соціальна мережа. Він там перше хотів вразити свою дівчину. Це переважно всі вчинки, які там створюються там від античних, від середньовічних часів. Це одна з мотивацій – це вразити свою дівчину Щоб, ну, сказати, який я хороший, який я молодець. Але тоді Facebook був звичайним просто ще одним аналогом MySpace чи сайту знайомств, де можна було постити фоточки, штурхатися. І бачите, це 2004 рік, це не було там якимось там в 2000 році, 98-му чи що, це досить недавно. І через 6 років він запустив наступну свою таку штуку, яка, на мою думку, створила революцію от, і подальший розвиток от, в соціальних мережах. Якби без того воно би все загнулося і все, прийшов би кінець Facebook через нам сьогодні ми б вже бачили, що спадає, так само, як в MySpace. Але він запустив свою штуку Like. І можна було ділитися <clears throat> цією кнопкою на сайтах, фотографії. Ну, залайкати в інтернеті тепер можна все. Цій штуці взагалі також тільки 2 роки, тобто навіть менше, ніж 2 роки, тому що вони запустили її в квітні, здається, 22 квітня 2010 року вони запустили таку штуку, як лайк. І далі от через рік запустили оцей сам Timeline, де все тепер, тобто, знаєте, колись як говорили, Google є там імперія добра, імперія зла, він хотів знати все про вас. У них був проект Google Health, де можна, колись говорили, що от всі твої медичні дані можна було зберігати в Google, він потім все структуризувати. І він, тобто він знав, що, ну, тобто, на що ви хворієте, які у вас там лікарства приписані були. Тобто це такий глобальний контроль. Тепер ну, Google відмовився від свого Google Health, бо вони не знайшли його як, ну, практичне застосування, можливо, там плюс до того ще оці закони privacy, що йдуть в Штатах дуже серйозно. Натомість тепер Facebook хоче знати про нас все. Хто допоміг Facebook з його Timeline? Є такий в Нью-Йорку дядько, хлопець, парубок Ніколас Фелтон, який славився тим, що він дуже маніакально, типу, деталями ставить до свого життя. Він записував все, що він робить, що він з'їв, що він випив, це, тобто, куди він там сходив. І він робив такі свої річні звіти. Тобто він це все структуризував, і потім в своєму звіті він красиво там, з діаграмами, з різними графіками показував це в себе, от, видавав такий звіт в інтернет. Далі він був з колегою запустив сайт такий datum.com. Також ви можете там зареєструватися і вести, також перелічувати, що ви зробили кожного дня, потім це все структуризувати і робити гарні звіти. Facebook спеціально його найняв для того, щоб він допомагав йому Facebook створювати прототип цей Facebook Timeline. Всі користуються Timeline, бачите?
Тут 3 мільйони залайкали за стрічку про Timeline, і скільки там у мене 306 моїх друзів вже підписалися на Timeline. У мене там щось 500, здається, друзів. Тобто це вже глобальне явище. Ну, тобто взагалі Facebook зараз переключає всі профілі користувачів на Timeline, але не так треба говорити про сам Timeline, як про технологію Facebook, яку він зробив разом з Timeline. Це Facebook Timeline плюс Open Graph. Це спеціальний інтерфейс розробницький до Facebook, який дозволяє підключати будь-які ваші дії в сам Facebook. Тобто ви можете зробити програмку, яку кажете, хтось там курить сигарети. Я курив сьогодні там в Прилуки, Мальборо, Вінстон. Тобто, і воно, якщо ви підключите якусь там програмку, яку ви будете кидати, воно буде автоматично постити ваш Facebook. Тобто, чи я там, я читав книжку. І ви підключаєте цей додаток до Facebook, і ви лише там прочитуєте на сайті якусь книжку, воно автоматично вам вже кидає все, що ви робили, кидає на Facebook. Тобто оцей Open Graph дає можливість відслідковувати, трекати всі ваші дії, що ви робили в інтернеті чи не в інтернеті, тому що зараз існують навіть розробки Nike з якимись там гаджетами, які підключаються до айфону чи до Android, що коли ви почнете бігати, чи ви будете займатися в спортзалі, вони автоматично можуть постити вашу всю вашу інформацію в Facebook. Тобто ви можете постити самі, там, осознанно, тобто усвідомлено, так, от, бачите, <laughs> усвідомлено інформацію, а ви можете довірити вже тепер, можете довірити якійсь програмі, які там, ну, ви довіряєте чи не довіряєте, яка буде постити все за вас. Тобто все, що ви робили, все буде поститися, все буде знати Facebook. Знаєте, колись така була приказка, все, що відбувається в Вегасі, залишається в Вегасі, потім її переробили, все, що відбувається в Вегасі, попадає на YouTube. А тепер можна сказати, що все, що відбувається в житті, попадає на Facebook. Тобто от цим своїм Open Graph і Timeline Facebook хоче знати про вас все. Оце два додатки Open Graph, які використовую я сам. Це типу додаток музики. Я собі маю сайт, улюблений сайт, на якому слухаю музику. <laughs> Кожен трек, який я прослухав, зразу попадає мені на мій профіль Facebook. Також, якщо я слухаю якийсь трек, який слухають мої друзі, воно покаже, о, ви разом слухаєте одну музику. Або можна перейти на певну сторінку музика і побачити, що слухають ваші друзі. І потім, якщо у вас, ну, хочете щось послухати, не знаєте що, ви заходите на сторінку музики, вибираєте, що слухають друзі, і ну, вам І слухаєте. Також є додаток Foodspotting. Це теж така ще одна соціальна мережа для гіків. Популярна в Європі, в Штатах, не дуже популярна у нас. Це коли ви ходите в ресторани, і вам коли щось сподобалося, що ви їли чи пили, ви їх акуратно фотографуєте і прив'язуєте його до місця, де ви то їли, пили, і ну, пишете якийсь коментар, вам сподобалося, не сподобалося, воно автоматично завантажується. І коли ви прийшли з телефоном своєю програмкою в якесь інше місто, включили, воно показує, от навколо вас є такі-то місця з таким-то стравам. Або ви вибираєте, яку хочете страву поїсти, воно показує, от вам треба там 10 кілометрів туди піти там, і поїсти смачного борща. Так само можна, тобто, туди можна включити будь-що. Як на мене, до 2000-х років в інтернеті ще була анонімність. І це, не знаю, було добре чи погано. Мені здається, що це було добре, тому що ти міг собі, це був такий маленький островок віртуальності, де ти міг собі, де ти міг відвести свою душу, ти міг собі бути будь-ким там. Зараз фактично анонімності немає. Всі ваші дії прив'язані до ваших там відкритих профілів, і все, що ви говорите, все, що ви робите, можна відслідкувати. Треба завжди пам'ятати, що ви даєте, чому даєте доступ. Це також треба робити, використовувати правильно, тому що кіберзлочинність не спить. І тому, якщо ви будете десь там казати, що от я їду там відрядження, відпустку, вдома нікого не буде, там, я буду скучати за своїм котиком мі-мі-мі, то хтось може прочитати, що у вас не, щось не так. Прийде, погодує котика і ну, от забере свою плату за те, що він погодував вашого котика. Якщо ви хочете щось заховати, якусь інформацію про себе персональну чи конфіденційну, то ви просто її не говоріть, не пишіть. Напишіть в Facebook те саме, що ви прийдете, там скажете 10 вашим друзям. Яким буде майбутнє з тим всім тотальним контролем, тотальним бажанням Facebook знати про нас все? Чи все-таки оцей наш Timeline і Open Graph зробить наше майбутнє пемц світлим і дозволить нам простіше комунікувати між людьми, знати про інших більше і краще, і тобто краще з ними взаємодіяти, тому що деякі, як тут Віктор Фомін говорив, що деякі люди є інтроверти, я такий так само такий є інтроверт, я закриваюся. Але в соціальних мережах вони можуть більше відкриватися, чи там якось це. Тобто, чи це дозволить один одному більше краще розуміти і спілкуватися, чи це бемц зробить нам матрицю. Дякую вам за увагу. Надіюся, що було трохи цікаво. Чекаю запитань, якщо будуть.